Добрий день, дорогі друзі. Е, Цей вірш я записую вже в новому дві тисячі п'ятнадцятому році. Сьогодні десяте січня. І я написав такого вірша і дав йому назву «Fata Morgana». Це все, що відбувається в нашій країні. Я хочу, щоб ви всі почули його і зрозуміли, що так далі жити не можна. Неймовірне породили хамство, до божевілля, нікуди йти, постійно заганяють нас у рабство, де правду матінку народові знайти. Ніхто не чує, ніби повмирали, і очі скло, де взяти хабаря, і руки, що ніколи в нас не крали. Корито є, існує і свиня, це суте українське сьогодення. Відвертим хочу бути до кінця, бо вірш цей не поетове натхнення, тож верх взяла знов з радістю брехня. Застерігаю, люди України, до кожного звертаюсь у цей час. Ви стоїте на крок, що від могили, цей крок і є до визволення шанс. Замислитись, я кожного благаю, як відрізнити правду від брехні, не до Майдану я вас повертаю, а до свідомості, що врешті здобули. Відвертість, щирість, шлях до перемоги. За цих умов це досвід світовий. Так ставить Бог до нас свої вимоги, бо доля наша пильний вартовий. Fata Morgana, дьявола споруда, омана по-нашому брехня, яка ж така в країні є паскуда, що не дає нам кращого життя. Слава Україні!